Всім привіт, дорогі підписники! На даний момент е, я не знімав трішки довго відео, точніше зараз один місяць або трішки більше, я не знаю, коли це, це відео вийде, але все одно. Тому що я не знімав, тому що в мене було три дня, я не було, а потім в мене тупо не було часу. На даний момент я йду з Робертом в карту. Так, Роберт не пише. Ну, лише тому що мікрофон ще нормально не працює. Ну, коротше, можливо, ви не будете чути Роберта, але я, я буду вам трішки говорити, що те, що він каже. Там трішки написав, шукаю команду, але ми вже заходимо, заходимо з Робертом. Зараз будемо пробувати виживати з ним. Е, на даний момент Роберт прожив скільки? Скільки? сімдесят один день. Е, в мене, я не пам'ятаю, скільки в мене? У мене п'ятдесят дев'ять днів. Зараз я буду нам трішки дерев добувати. Так. Якщо що, не судіть, я, я не дуже багато граю в Roblox. Так, чуть-чуть, знаєте, так, розвлікатися. Брат каже, не вірте мені. Неправда. Так, все, ми вже прокачали. Давай, робиш. Е, ти, ти йди щось копай. Я не знаю, я буду поки, поки що тут лутатися. Зараз йди притягну ламу. Його треба обійти. Акуратно. Ось так. Так, ставимо, беремо це нормальне. Теж воно може пригодитися. Блін, вовк. Та чого? О, я знайшов печеру з дитиною. Зараз ми, нам потрібно. У мене є два угля, в принципі, я це можу вже прокачати наш цей вогонь. Все, я, я вкачав, я вкачав. Так. Потащимо це ось сюди. Якщо що, будемо брати. Так, на даний момент тут ще, тут що у нас вуголь, є, вугілля. Зараз ми, нам потрібно ще буде лапку е, дістати. Так, тут вже в когось вовк. А, ні, це я добував дерево, я забув. Ще в нас вугілля. То щось багато сьогодні вугілля. Ти знайшов щось? Що ти знайшов?
А, він вже дитину спасив. Ти дитину граєш?
Ні.
Я почти...
Знаю.
На даний момент в нас не є їжі. Бо... Бо... Так, зараз я, будь ласка, тобі нас. А, блін, це ж у мене... Ну, коротше, розказую. У мене на PlayStation е, одягнутий скін... Ой, одягнутий цей рибак. Якщо я не помиляюсь. Коротше, у мене є вудочка. Я часто просто заходжу. Стоп, не двигаємося. Стоп, стоп, сюди. Заповзаємо. А він не годен, не, не може. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Лузер. Бот. Так. Дякую вам велике за п'ятдесят дев'ять підписників. Так як, е, тому що... О, хороший топор. Тому що у нас не було багато людей, які... Ну, я не бачив людей, які хотіли брати участь в розіграші. Тому я відмінив розіграш просто тому що, ну, а смисл щось розігрувати, якщо там ніхто не бере участь. Так, тут багато заліза, але в мене немає місця в мішочку. Це відео буде дуже довге. Можливо, я його поділю на декілька частин, якщо це буде потрібно. Так, Роберт, ну тут, тут попрацюй трішки. Хорошо, в мене є все. Зараз я нам добуду лапки. Та зараз ми швидесенько добудемо собі лапки для того, щоб прокачатися. Також, по-хорошому, мені треба знайти м, це, е, хороший мішочок. Також, е, що, що ще, що ще мені треба? Хороший мішок, е, коп'є і револьвер з патронами. Це буде хорошо. Так, я нам тут трішки їди знайшов. Зараз я її всю і з'їм. Хочете, не будемо все їсти, тому що там, якщо Роберт зараз буде плакати від болі. Так, я зараз тут відкрию сундучок. О, тут ще їда, Роберт не забрав. Та Роберт взагалі тут халтурить. Шкура вовка. Роберт нічого не забрав. Роберт, ти можеш добути нам лапки? Щоб у нас є. Добудь ще мені, тому що у нас вже є дві шкури.
Діма, тобі треба
Е, дай мені три револьвери. А, в тебе вже є, окей. Мене вип... Мені випав хороший мішок. Це дуже круто, того що Окей. Що? Револьвер? Окей. Так, ну, мені випав покращений мішочок. Зараз ми ще швидесенько залутаємо. Так, він не виходить. Тому ми відкриваємо. Давайте трішки я звуку дам, щоб, я не знаю, вам чутно було чи ні. Бандаж. Так, добре. Блін, вовк, ну, ну що ти, що ти мішаєш? Я тут в туалеті, там, не знаю, нужду, там, патрони взяв. Ну, так. О, це що? А, це здання, яке ми не можемо поки що злутати. Так, ну, я, в принципі, все залутав, але я міг. Потім ми підемо сюди ще. Так, лапку потрібно. Ти добув мені лапку? Ок. Так, я нам добув тут. Так, так, це, це нам потрібно назад сюди поставити. Так, все. Нам тепер. Де, де мій револьвер? О, бачу. Так, патрони, патрони, дванадцять патронів у нас, в принципі, є. У нас є ще хвилина, щоб нам здобути лапку. Де ти? Алло. А, ось. Є! Я не знаю, який в мене сьогодні уровень везіння. Що я це так. У мене все є. Патрони, я думаю, да. Так, ще нам беремо це. Ще качаємося. Ну, копьо, давай. В принципі, вудочку я можу і знайти. Так, я бачу, що тут друга дитина, або в мене щось вже з пам'яттю. Ні, це не. Це не ти. Давай, Роберт, давай підемо за другою дитиною. У мене, в принципі, є коп'є, ми зможемо знайти другу дитину. А в нього мало хто. Поняв. Ну нам ще по-хорошому треба вкачатися. Ну я йду подивлюся, що там по дитині. А, все, ти вкачався, молодець. Так, тут, тут культист стоїть, він просто стоїть. Я понял. А що, ти, ти з ним прийшов звідкись? Я понял. Так, тут у нас... О, магазин, магазин. Так, ну тут, тут куча всього, нам його треба. Щоб прокачати ще більше нашого... Це, я о, каністра. Так, мені все зараз, все зараз випало для того, щоб прокачатись. Так. Зараз ми прийдемо до...
Опа. Будинок. Та що ти до мене приходиш? Я, я ж тебе не чіпав. Чому так важко мене не чіпати? О, броня.
Ну,
Та чого не береться?
Дійсно?
О, я знайшов печеру, я зараз. Так, ну це буде дуже важко мені. А, вона.
Діма, ти желізо?
А, а тут куча культистів! Блін, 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 я не зам... не побачив, що тут це. Бляха, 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 я зараз помру. Я не. Коротше, я не побачив, що тут. Та, вовк, ще й вовк. Ні.
Діма, в тебе
Як його? Олень чи. Е, що? Е, що?
в тебе желізо?
Ні, в мене, в мене стандартний. Та ще другий вовк і ще культист. Та чого всі, всі на мене? Я зараз. Так, в нас там є їда, да? Якщо я не помиляюсь. Є. Так, ну ми попробуємо максимально багато днів прожити. Скільки зможемо. Якщо ми. Так, тут я трішки ще. Зараз. Коротше, зараз нам потрібно піти. Ну, там буде дуже важко оце, цю дитину взяти. Тому що там нам треба з лівої сторони заходити. Роберт, іде. Там треба з лівої сторони заходити, того що якщо там не з лівої, там з правої сторони стоїть цей будинок чи, чи, чи зграя якась культистів. Тому я звідти не пропоную. Я би особо звідти не заходив. Так, ще тут альфа-вовк. Ну давайте, в принципі, поб'ємо його. Ну да, як, як завжди, якась фігня. З альфа-вовка випадає менше, ніж з обичного. Та ви всі на мене вирішили сьогодні піти, чи що? Ви просто у вас говор, чи що? Ой-ой-ой. Роберт, в мене є бандаж, в принципі, але я не хочу його використовувати зараз. Так, ні, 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 звідси дуже, дуже ризик є великий. Так, ну, зараз ми прийдемо додому. Коротше, я не знаю, ну, нам треба якось дитину спасти, але я вже два рази туди був, я два рази не зміг її спасти, тому що там справа культисти, їхня база, типу. А зліва, типа, пусто. Пустота там. О, патрони. А, я не взяв їх. Привіт. Так, ну, нам зараз ще треба буде піти один раз сюди. Предлагаю тепер піти.
Що нам, що нам потрібно? Давай зараз я трішки дерев порубаю. У нас є ця штука, куди там їх, їх складувати. Куди дерева потрібно складувати. Я не пам'ятаю. Там зборник дождів, щось таке. Ну, типа там е, дуже на російську є переклад гри. І там пише зборник дождів. Ну, я вже на українську перевів. Так, ну ти поки що збирай, я буду рубати. Збирати. То що я, я тут хочу, а ти вже зрубав. Так, зараз ми вкачаємо собі цей багаття. Це. А, все. Все, я знову вкачав. Давай принеси ще. А ми зараз, ми зараз ще, ще один раз. А, ні, блін. Це не надо було. Ой-ой-ой. Нам, нам треба потрібно. Так, ну все, я предлагаю зараз за дитиною йти, як нічка закінчиться. А поки що я буду нам трішки їди добувати, нам потрібно трішечки вовків побити. Є? А ти знаходив будинок, в якому є вудлище? Ні? Зараз я тут ходжу. О, альфа-вовк. Оп, оп, оп. Та ти... Я думав, цей олень прийшов. Де? Оп. Так, блін. Так, ну стільки, стільки мало хп в мене. А, ну, а, все, брат, брат, брат. Е, мене зажали два вовка. Можеш прийти, в мене є бандаж. Ну, у мене два стандартні вовка. Я, в принципі, думаю, ти справишся. Так, ну я вже помер. У нас скоро бандажі закінчаться. Ну це один, ти, у тебе є хоча б бандажі? У нього, у брата взагалі нема бандажів. Це... А так там же оці жорсткі типи. Почки. Нам, нам, нам тепер потрібно йти за дитиною, щоб у нас, навіть якщо ми помремо, у нас більше днів считалося. Робить ззаді вовк. Ззаді вовк, ззаді вовк, ззаді вовк. Е, забери їду. Я вкажу, куди він відстав. Все, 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 можна. Можна хепати нам. Роберт, хепай мене. Хепай мене. Похепай мене. Похепай мене. Похепай мене.
То я в повній бойовій готовності. Зараз ми все заберемо. Головне, щоб вони мене не побачили. Оп. А тут ще? Це... Так, стоп. Я ще в цій стороні чи ні? О, літаючі тарілки, тут вони недалеко були, добре. Сюди. Ну я йду, ну, ну нам треба берегти патрони для того, щоб оцього. Якщо я зараз помру, це буду. А з них щось випадає чи ні? А не жорсткі? Ай-яй-яй. Ну я б не сказав, що. Ну, якщо їх двоє не будуть нападати, то да. Тоді жорстко. Я надіюся, з них пушечка випаде. А ні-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 ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Я передумав до них йти. Це, це була фатальна ошибка. Вони дуже жорсткі. Тут замок культистів ще є. Тут ще вовк. Ну, нам треба по-любому зараз дитину спасати. Я, ну, ось з цих оцих, хочу вам сказати, що з цих от подарочків там чаще всього випадає або торт, або патрони там на якісь. Я голодний. Блін, та та пу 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 пу. Чому, коли я ж хочу щось нормально поробити, я іменно в цей момент я голодний? Це закон подлості чи що? Чи як це об'яснити? Подарок. Так, ну я зараз почну помирати. Бандаж! Є. Я надіюся, це, цей відос вам сподобається. Ми... Що можна наступний раз побачити? Давайте зіграємо. Ще один бандаж. Я думаю, можна зіграти оце. Е... Крутий брейнрот. Можна заграти. Ну, я там трішки прокачувався. Так що, так що я не нуб. Так що да. Ну, а мій брат там вообще. Я умираю з голоду. Стоп. Стоп, я їм це. Їм це. Так, все. Дякую всім за перегляд. На цьому все. Сьогоднішня серія закінчується. Дякую всім за перегляд. Всім щасливого дня, всім пока.